БОРЩ ЗІ СМАЖЕНИМ САРГАНОМ НА ОВОЧЕВОМУ БУЛЬЙОНІ. Здивуйте гостей! Обсмажте саргана до золотистої скоринки, скрутивши кільцем, і додайте в кожну тарілку борщу. Таке сміливе поєднання традицій і морської свіжості гості точно запам'ятають надовго. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну, дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.